Вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами на занятті поговоримо про вашу безпеку і розглянемо ситуації, які можуть бути для вас небезпечними.
Свої, чужі. Пам'ятайте, що не слід відчиняти незнайомцям двері. Не всі дорослі можуть бути добрі. Вони можуть накоїти лихо, не слід сідати в машину. І пам'ятайте, в казці «Вовк і семеро козенят» що сталося? Не слід бути необачними, не можна пускати чужого у дім, бо дім – це фортеця, коли ви у нім. Не можна гуляти самим у дворі, це треба всім знати, батькам, дітворі. Не можна з чужими людьми розмовляти, й дарунків від них не можна приймати. В машині чужі пропонують катати, що будем сідати? Ні, рішуч відмовлятись, загроза життю, то сто два набирай, про службу безпеки завжди пам'ятай. Наступна небезпека – гострі, колючі та ріжучі предмети. Всі ці предмети, які зображені на малюнку, можуть бути корисними, але в руках невмілих вони можуть накоїти великої біди. Тож будьте обережними. Пам'ятайте, що колючі, ріжучі предмети користуються ними лише з присутності дорослого. Ніколи не користуйся незнайомими інструментами. Передавай ніж, ножиці, шило тупим кінцем. Ріж завжди в напрямі від себе. Це дуже важливо. Наступна небезпека – ліки. Ліки можуть бути корисними, але тільки ті, що дають вам дорослі. Інші можуть натворити біди. Також не слід чіпати побутову хімію. Це мило, порошки, незнайомі предмети, їми можна отруїтися. Пам'ятайте про це і будьте уважними. Незнайомі предмети до рук не бери, не відкривай жодних упаковок з побутовою хімією. Пам'ятайте про це. Наступна небезпека чотири – вогонь. Вогонь може робити добро, але в невмілих руках він може завдати великої шкоди. Тому ми пам'ятаємо, що гра з вогнем небезпечна. Подивіться на малюнок. Лисичка взяла сірники. Це недобре. Дівчинка лізе до плити. Це теж газова плита ввімкнута. Це вогонь і небезпека. Хлопчик грається з феєрверком. Це добре? Ні. Також жодна гра з вогнем – це небезпека. Наступна небезпека – електричні прилади. Вони наші помічники, але дітям до електрики, до розетки не слід ні в якому разі лізти, бо це може нашкодити вашому здоров'ю. Якщо в квартирі пахне газом, телефонуйте сто чотири.
Якщо при пожежі, дзвоніть сто один. Пам'ятайте, це важливі служби. При пожежі дзвоніть сто один, швидка допомога сто три. Запам'ятали основні номери?
Основні номери. Так, а зараз я перевірю ваше знання. І так, погляньте. Що ви бачите на цьому малюнку? Яка ситуація небезпечна, а яка безпечна? Так, мити руки – це безпечно. А ось коли сталася пожежа, пожежа небезпечна для нашого здоров'я. Наступний малюнок. Яка ситуація безпечна, яка ні? Так, гратися – це завжди безпечно та весело, а в розетку ні в якому разі не слід лізти. Наступні картинки. Яка безпечна ситуація на цьому малюнках, а яка небезпечна? Обидві ситуації небезпечні, не треба гратися на підвіконні та з острими предметами. Наступний малюнок. Яка ситуація безпечна? Гратися безпечно, а ось брати що? Ніж, так, ніж брати небезпечно. Молодці, мої розумнички. Розглянемо іншу ситуацію. Чіпати гарячий утюг безпечно? Звісно, ні, малята. А ось гратися і читати книжки безпечно, да? Всі це знають, молодці. Поглянемо на іншу картинку. Так, гратися з тваринками – це безпечно і знаходитися в колі сім'ї теж молодці. А до розетки, коли вогонь здіймається, це безпечно? Звісно, ні. І на підвіконні, ще раз кажу, не можна теж сидіти. Ви всі були молодці, вправно впорались з завданнями. А я прощаюся з вами. До побачення.